Створення і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста, Управління Служби безпеки України в Волинській області. Чи є необхідність доповідати? Єдине, що я хотів би депутатів е- звернути увагу депутатів.
Не.
Вам розданий проект рішення сьогодні і пояснювальна записка, і лист від Управління Служби безпеки України. Проект рішення ми розглядаємо це, що уточнений. Хоча він практично, ну, змін там
Я хочу додати ще про необхідність.
кардинально немає. Є необхідність доповідати? Не настає ніхто? Зрозуміло, про що йде мова? Там всі цифри викладені, все викладено, якщо мали можливість е- прочитати. Сьогодні було додано просто ще цифри. Запитання. Запишіться на запитання. Депутат Осипов, запитання.
Е, Запитання, е, е, в чому терміновість внесення даного проекту рішення, чому воно не може розглянути на черговій сесії?
Терміновість даного рішення полягає в тому, що будинок зданий в експлуатацію, але не присвоєна поштова адреса. Якщо немає поштової адреси, люди не можуть пройти інструктаж навіть в Волиньгазі, не заключиться, не виписується ордера. А, а в квар- в квартирах, в квартирах індивідуальне опалення, е, самі розумієте, що а, а зима.
Тобто люди до Нового року не можуть, не можуть вселитися в будинок. Люди не можуть вселитися в будинок. Ну, вселитися можна, тільки жити.
Що ви нервуєтесь? Я запитав. Що нервуватися?
Ні, то ніхто не.
Е, ще запитання, будь ласка, Козюр Андрій Григорович.
Запитання до пункту третього, пояснюючі записки. Скажіть, будь ласка, як це рішення, як у вас написано, сприятиме додатковим надходженням коштів до міського бюджету?
Де?
Ну, це, це мається на увазі збудовано прибудоване приміщення.
Перший поверх буде, буде не звільняється там. Перший поверх не звільняється. Збудовано прибудовані офісні приміщення, вони не звільняються. Вега Юрій Васильович, запитання.
Депутат Вега, фракція «Свобода». Скажіть, будь ласка, от на якій підставі взагалі розглядається це питання? Бо тому що, по-перше, забудовник не є такий вже нужденний. Ті, кому попаде це житло, абсолютно не є малозабезпеченими. І підстави, чому це розглядається?
Ну, я вже пояснив, тільки що забудов... забудовником є Служба безпеки України. Замовником.
А, бо це С Б У.
Відповідь отримана.
Отаке пояснення, бо це С Б У.
Ще запитання. Бажаючи виступити. У вас запитання ще? І ваше запитання. Виступ. Ще депутат Осипов запитання.
В доповненні до запитання мого колеги Веги. То скажіть, будь ласка, окрім того, що це С Б У, інша мотивація є? Чому ми розглядаємо це питання? Чи цього, на вашу думку, достатньо, бо це С Б У? Скажіть, які ще?
Ми розглядаємо, тому що люди не можуть вселитися.
Добре, а мотивація вас запитав депутат. Яка? Ви сказали, бо це С Б У. Бо це державна служба.
Державна служба, державна служба.
То звільняємо від державну службу.
Так, добре. Ще запитання. Немає. Бажаючи виступити. Є бажаючі виступити? Раз. Один? Не будемо записуватися? Ні. Ну я ж запитую вже третій раз. Чи є бажаючі виступити? Будь ласка, записуємося. Прошу на виступ, на запис. Ну ніхто руки не піднімав. Я записую. Запис на, запис на виступ. Будь ласка, Культура Андрій Григорович.
Шановний Микола Ярославович, шановні доповідачі, шановний Микола Іванович, з глибокою повагою відношуся, ще раз кажу, до всіх, але, шановні колеги, якість підготовлених матеріалів. В пояснюючій записці пише просто, що цим рішенням, звільняючи когось від чогось, ми сприяємо надходженням до міського бюджету. Ну хіба це так? Невже тяжко розписати? Ну вибачте на слові, ну я відчуваю себе статистом і бараном, дивлячись на цей документ, тому що ви нас зневажаєте. Ну невже не можна розписати нормально? Ми розуміємо, що благодійна мета. Задають запитання, чому люди не можуть вселитися? Відповідь має бути орієнтовно такою. Вселитися не можуть, тому що будинок не може бути зданий в експлуатацію без сплати інвестиційного внеску. Або має бути рішення про звільнення, або має бути сплачено. Тоді буде зданий в експлуатацію, тоді люди вселяться. А ви вокруг доокола, знаєте, ну...
Будинок зданий в експлуатацію.
ну...
Так, я перепрошую, у вас буде заключне слово.
Микола Олександрович, я прошу просто звернути на це увагу, бо я втричі звертаю питання до я.
Андрій Григорович, звернуто вчора на це увагу, сто відсотків праві, через то сьогодні Служба безпеки всім вам роздала листа з цифрами, скільки метрів, що, скільки грошей і так далі. Але вчора вже, вчора вже було пізно просто, я сто відсотків з вами згідний. Вега Ігор Васильович.
Депутат Вега, фракція «Свобода». Так, написали, скільки метрів, тільки забули уточнити, скільки це квартир. А квартир там всього чотирнадцять.
А далі е, питання ставиться, а решта що? Що піде на комерційне використання і продаж на вільний ринок? Вибачте, шановні, не треба тут крутити, значить, нема чого тут звільняти, хай сплачує забудовник і продає собі квартири, повертає ці гроші. Нема питань. Нема чого приймати таке рішення зараз, бо тому що так ми привчимо, що буде будь-який, е, як то кажуть, рішала, ходити порішає оці всі питання, і залишимося ми зовсім без інфраструктури в такому випадку. Не можна приймати таке рішення на таких підставах.
Ще бажаючі. Так, рішення комісії, будь ласка.
Даний проект рішення розглядався і був підтриманий двома комісіями: комісією з питань генерального планування, будівництва та архітектури та постійною комісією з питань бюджету та фінансів.
Зміни, доповнення. Ставлю на голосування проект рішення з питання номер десять за основу в цілому. Питання номер десять. За основу в цілому. Рішення прийнято. Питання, які внесені до пленарного засідання позачергової сесії, розглянуті.